Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 9 по 15 грудня. Упродовж наступного тижня прогнозується нестійка та аномально тепла погода по всій країні. Внаслідок активізації циклонів з південного заходу Європи та проходження атмосферних фронтів на найближчий тиждень погода в нашій країні очікується вологою, часом вітряною, але з аномально високими температурними показниками. У понеділок, 9 грудня, вночі місцями в західних областях, вдень також у південних та центральних регіонах пройдуть помірні опади, переважно у вигляді дощу. У Карпатах та на Прикарпатті сильний мокрий сніг з дощем, у високогірній частині хуртовини. На Одещині вдень очікуються сильні дощі, подекуди з грозами. У північних та східних областях переважно без опадів. Вітер східної чверті 7-12 метрів за секунду. У південно-західній частині місцями пориви 15-20 метрів за секунду. На Закарпатті змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1 плюс 4, вдень плюс 2 плюс 7. У південній частині та в Криму вночі плюс 5 плюс 10, вдень плюс 8 плюс 13. У вівторок, 10 грудня, на всій території України очікується нестійка та волога погода. Пройдуть помірні опади на заході та півночі у вигляді мокрого снігу, на решті території у вигляді дощу та мряки. На півдні вдень часом сильні дощі, можливі грози. В окремих регіонах країни тумани, видимість 200-500 метрів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На правобережжі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус 1 плюс 4, вдень плюс 1 плюс 6. У південній частині та в Криму вночі плюс 6 плюс 11, вдень плюс 9 плюс 14. У Карпатах близько нуля. В середу 11 грудня у більшості областей України пройдуть помірні опади, переважно у вигляді дощу та мряки, місцями з мокрим снігом. Лише у західній частині переважно без опадів. Подекуди по країні можливі тумани. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 2 плюс 7. У південній частині та в Криму протягом доби плюс 7 плюс 12. У Карпатах мінус 2 мінус 7. У четвер, 12 грудня, вночі у більшості областей очікується невеликий дощ із переходом у мокрий сніг. Вдень опади збережуться лише на сході та у Приазов'ї. На дорогах західних та північних областей місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах мінус 1 плюс 4. На крайньому півдні місцями плюс 5 плюс 7.
У п'ятницю 13 грудня очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме 0-5, у Карпатах мінус 7, мінус 12, вдень мінус 3, плюс 2. В суботу 14 грудня в Україні утримається погода без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті очікується мокрий сніг та дощ, місцями ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1, мінус 6, у східній частині та у Карпатах мінус 5, мінус 10. Вдень мінус 1, плюс 4, на півдні плюс 5, плюс 7. В неділю 15 грудня в Україні очікується нестійка погода. Пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиться. Вітер південний з переходом на західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах мінус 2 плюс 3, вдень плюс 1 плюс 6. На півдні та в Криму плюс 5 плюс 10.